Так в унісон у Хмельницькому звучить «Країна великих маленьких сердець». Фестиваль із такою назвою до Всеукраїнського дня дошкілля відбувся вперше з дві тисячі двадцять першого року. Ініціаторками його відновлення виступили Анна Ткачук і Анна Шевчук, фахівчині Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Фестиваль він йде як підсумок роботи педагогічних працівників закладів дошкільної освіти із комунальної установи Хмельницької міської ради Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Колеги, які цілий рік працювали з нами, вони удосконалювалися, вони зростали професійно, вони ділилися своїм досвідом роботи із колегами. І ось сьогодні саме для таких творчих, активних, креативних людей ось такий фестиваль. Ми сьогодні хочемо їм сказати дякую.
В останню неділю вересня Всеукраїнський день дошкілля відзначили тисяча чотириста працівників галузі.
На всю Україну ми готові показувати, що ми маємо потенціал, що ми маємо результати, навіть не дивлячись на те, в яких складних умовах ми з вами продовжуємо працювати. Дошкілля – це не тільки вихователь, це не тільки дитина, а це й інші працівники, які готові підставити плече і допомогти нам працювати. Ви знаєте, коли ти бачиш посмішку наших дітей, ти розумієш, що ми працюємо заради них і дійсно робота є результативною.
Троє хмельницьких педагогів Юлія Ласун, Олена Ференчук і Юлія Задорожна цьогоріч увійшли в топ п'ятдесят найкращих вихователів України за версією Global Teacher Prize. Юлія Ласун присвятила професії сімнадцять років.
Найкраща професія в світі. Я перебуваю серед дітей. Вони мене надихають, дають мені сили жити. Ти постійно в русі. Якщо не знаєш ти, ти мусиш це знати, вивчити і якихось досягати вершин. І найбільше для мене радість – це посмішка дітей, їхні обійми. І ще коли йдеш, наприклад, по вулиці, бачиш такі знайомі очі і починаєш згадувати, де ж я їх бачила. А та дитина підходить і каже: «Добрий день, Юлія Леонідівна, ви мене пам'ятаєте? А це мій випускник». І це дуже-дуже приємно.
Організатори фестивалю відзначили понад сто двадцять працівників дошкілля, зокрема двадцять п'ять закладів, активних учасників своїх заходів.
Платформа освітніх інновацій «Творці майбутнього». Вітаємо вас!
Сучасні та інноваційні ідеї і практики музикотерапії вже понад десять років впроваджують у навчальних програмах учасниці творчої лабораторії музичних керівників Хмельницького. Нині у ній семеро педагогів.
Створили дві парціальних програми для молодшого віку, для середнього дошкільного віку. І зараз наразі працюємо над оновленням цієї програми. І ми плануємо виходити на міжнародний рівень. Нормалізація внутрішнього стану, І об'єднання нас, українців, по всьому світові дуже необхідне, і ми цього дуже-дуже чекаємо, надіємося, у нас це вийде.
Задля розвитку працівники дошкілля стають учасниками всеукраїнських проєктів і конкурсів. Днями заклад дошкільної освіти «Білочка» подав заявку на участь у програмі «Думай на рівних».
Щодо психологічної підтримки, тому що це надзвичайно зараз важливо. От, і саме да, на рівні дітей, як організувати цю психологічну підтримку, тобто вкраплення в заняття і планування безпосередньо і занять різних форм роботи, звернення на емоційний стан.
У Центрі професійного розвитку діє школа наставництва, яка відкриває шлях до майстерності. І вже третій рік поспіль організовують у Хмельницькому літню школу стійкості. Для учасників фестивалю фахівці Центру стресостійкості благодійного фонду «Карітас» підготували заняття і тренінги з самопіклування і підвищення ресурсності.
І ви, і ми маємо дуже велику могутню зброю. І ця зброя називається слово. Успіхів у професійній кар'єрі і найперше світлих сердець. Бо тільки з світлого серця виходить доброго, добре слово.
Цієї неділі професійне свято відзначатимуть понад п'ять тисяч працівників закладів освіти Хмельницької громади. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.